Незважаючи на повномасштабну війну, культура має розвиватись, адже творчість – це про життя, про нашу українську силу духу. Зброя митців – їх хист. Для колективів Ображіївського будинку культури – це українська пісня, говорить завідувачка установи Любов Киричок.
У нашому сільському будинку культури зараз діючих три колектива. Це колектив «Вербиченька», колектив «Зорецвіт» та народний вокальний колектив «Чарівниці». Під час вторгнення на наші землі агресора ми не опустили свої руки, а почали надалі працювати і працювати плідненько, вивчали всі українські та патріотичні пісні.
Учасниці колективу «Зорецвіт», де співає і Любов Василівна, всі працюють, мають родини і дітей, тому репетиції проводять переважно у вихідні дні, причому дехто з них заради цього приїжджає до села з міста.
Колектив «Зорецвіт» створений у нас нещодавно. А у нас, можна сказати, ми не молоді, але колектив молодий і активний дуже. Ні, є дівчата, які вже понад 20, а то й більше років вже співають у цьому колективі. Це у нас покоління-покоління. Спочатку ми чарівниці молоденькі, потім уже ми стаємо взросліше, переходимо в інший колектив, і цей колектив, але цей колектив «Зорецвіт» доповнився новими учасниками і створився новий, активний. <laughs> Молодці такі дівчата, всі завзяті.
Вокальний колектив «Зорецвіт» оновив свій репертуар, додали пісні про захисників і для захисників, які стали символами стійкості українського народу. З новими патріотичними піснями дівчата колективу брали участь у багатьох благодійних акціях.
Є у нас улюблені пісні в нашому колективі. Це пісня «Слава нашим ЗСУ, вільному народу». Ми її найбільше любимо, співаємо як і на акціях, як і коли збираємося, так поспівати.
Наш військовий отаман воякам команду дав, захищати свій народ, не боятись. Влучно хімарси летять, у Москві склади горять, ми так хочемо всього всіх дочекатись. ЗСУ, файно луплять москаля, ЗСУ, і женуть через поля, ЗСУ, захищає свій кордон, є наше військо, видно примісько.
І пісня ще «Перемога». Ми з цією піснею дуже багато виступали, дуже завжди активно хлопці реагували на цю пісню. Є в нас пісня, дуже нам подобається «Козацькому роду», ми її співаємо, і «Сила роду». Ми оце тільки її Вивчили і почали співати.
Учасниці ансамблю завжди беруть активну участь у формуванні репертуару, пропонують нові пісні.
Кращі аматори <laughs> нашого будинку культури, тому що вони молодці, вони завзяті, активні і, я хочу сказати, мобільні. Чому мобільні? От сьогодні нас запросили зранку, да? А ввечері сказали, вже ви, дівчата, повинні бути там на місці. І ми вже ввечері на тому місці співаємо наші запальні, переможні, гарні пісні про нашу рідну Україну. І наближаємо цим перемогу, бо наш девіз наших колективів всіх, особливо нашого колективу «Зорецвіту», наша пісня «Зброя».
Вокалістки дуже хотіли підтримати земляків, які відстоюють свободу України на фронті, і така нагода випала. Їх мобільна група відправилась на передову.
Їздили з цими піснями, підтримували бойовий дух нашим захисникам та захисницям. Запалити в їх серцях вогник надії на те, що перемога скоро і перемога за нами. Ми віримо в це.
Головна мета такого культурного десанту – підтримка морально-психологічного стану воїнів. В наш час зброя діячів культури – це мистецтво і любов.
Останню пісню, яку ми зараз вивчили вже і вже співали, а ми любимо ЗСУ рідненьке. <laughs> Це ми з нашим колективом нещодавно вивчили, дуже гарна, весела пісенька. Ми так дуже вдячні, що є виконавці цих пісень, які пишуть такі пісні і дають змогу нам співати такі пісні.
Щирі і талановиті співачки не раз підкорювали різноманітні конкурси і фестивалі, але найвищу нагороду отримали від захисників територіальної оборони.
Найдорожча наша нагорода – це подяка від наших хлопців-захисників, які подякували ось такою подякою наш творчий колектив.
Наші пісні є символом нашої співучої нації, які відгукуються не лише в серцях українців, а й цілого світу. Наша культура тримається на справжніх талантах та ентузіастах, аматорах і професіоналах. Користуючись нагодою, Любов Киричок привітала колег з професійним святом.
Всім бажаю міцного здоров'я, наснаги. І ми сильні, ми непереможні. <laughs> Слава Україні!
Дівчата вже готують пісні, присвячені перемозі, і вірять в те, що зовсім скоро їх аудиторія з онлайну повернеться у зали, а замість лайків вони почують оплески, відчують живу енергетику аудиторії.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.